Сьогодні 3 серпня вже на вулиці, і ми знаходимося, скажімо так, напередодні Дня Незалежності, де буде черговий парад до Дня Незалежності військової техніки під час військових дій. Ми знаємо, минулому році, як багато людей висказували свої думки відносно проведення цього параду, і соцмережі, так скажемо, тріщать, така ситуація. От. І взагалі ситуація дуже складна насправді, і з Донецьком тим більше. От я навіть в соцмережах, коли пишуть мені там різні там публікації, я кажу, що я дружу з донецькими, а тут же донецькі відповідають: «А що ви з нами, мол, дружите? Через 10 лет будем дружить, потому что вы нам враги, потому что нас бомбят». Розумієте? То таки ж, пані Олю, я вас знаю, дуже давно знаю, дуже добре знаю, і такі дружні стосунки з вами. Хотілося б також, щоб і почути вашу точку зору як політика, як жінки відомої в Україні. А на вашу точку зору теж, от Донецьк, от зрозуміло, хода, і ви підтримуєте, і будемо старатися зробити це все, будемо робити цю ходу. Але крім жіночого руху, от ви стільки політиків, я стільки ходила і до козаків, і до різних партій, щоб об'єдналися, до патріотичних партій. І, на жаль, в Україні, на мою думку, немає таких людей, таких справжніх лідерів, які б могли б сьогодні, скажімо, об'єднати Україну, націю, і щоб для того, щоб принаймні зупинити війну. От ви, як ви думаєте, хто це може бути? Чи є, на вашу думку, такі люди?
Вы знаете, все-таки тут нужен какой-то такой очень хороший опыт работы, с одной стороны, как бы военный, а с другой стороны и международный. Вот сколько я смотрела на украинских политиков, мне кажется, что один из немногих, кто мог бы что-то делать в этом направлении, это Михаил Григорьевич Маломуж. Все-таки он был руководителем службы внешней разведки, и, собственно, вот именно этот опыт разведчика. Сейчас настолько тяжелая ситуация с
Він військовий генерал, я з ним тісно співпрацюю.
Да, с вот этой, с военными действиями на юго-востоке Украины, что, мне кажется, вот его бы опыт разведчика очень помог бы. Может быть, стоит именно с ним вместе подумать, как это вот, как вот эту прям, ну, спецоперацию, иначе я даже не... Это ведь не просто...
Він не просто розвідник, він ще очолював антитерористичний центр, саме таких в світі, таких, скажімо, операцій терористичних, антитерористичний центр, і де він був керівником, і дуже багато є достіжень. І більш того, я вам скажу, Війна в Грузії в восьмий рік, вона мала тоді перекинутися на Україну при Ющенку. І Маломуж саме та особистість, який тоді проявив, скажімо, неабияку волю і неабиякі здібності як професіонал, як генерал армії. І тому тоді та дислокація, та ескалація, яка була від Росії на територію Грузії і цепляла Україну, і тоді в будь-який момент могли, ви політик, ви розумієте, про що я кажу, могли ці військові дії, події, які зараз відбуваються, бути в восьмому році.
Да.
Але один з тих людей, а з дуже небагатьох, буквально кілька людей, які зупинили, це був Микола Григорович Маломуж.
Вот мне кажется, при подготовке вот этой ходы, о которой вы говорите, надо обязательно посоветоваться с Николаем Григорьевичем, потому что его опыт и антитеррористический, и опыт разведывательный, он
А ми були, ми з Ніною Миколаївною вже ходили вдвох також, бо вона зараз в мене на Донецька перебуває, бо жінки роз'їхалися, то ми були і голосили про цю таку ходу, що він вже знає.
очень хорошо. Очень хорошо.
Він також нас підтримав, не ви перша, ви вже друга, так скажемо, бо ми вам другі кажемо про цю ходу вже, як соратниці наші, як жінці, яка буде допомагати нам. Ми дуже розраховуємо, от, як політику, можливо, я не знаю, можливо, також одною з особистостей на терені України, яку знає Україна, яку ми готові підтримувати вас як політика також, пані Оля.
Спасибо. Дело в том, что вот эта война, она такая, она просто рана, и я все время думаю, вот когда все начиналось, мне казалось, что можно встать в Москве на Красной площади и не уходить оттуда до тех пор, пока Россия не выведет из Украины свои войска. Но Россия просто очень хитро поступила.
Зараз ви вже так не думаєте?
Они делали это очень медленно. Не объявлялось военное положение. Мало выводилось регулярных войск, и это делалось очень так по-тихому. В основном это были наемники. И они смогли сбить вот этот эмоциональный заряд, потому что в тот момент, в 2014 году, людей, готовых выйти против войны, было очень много.
Дуже багато, так, звичайно.
Вы же помните этот марш мира, который в сентябре вышел на улицы Москвы. И я не исключаю, что именно потому, что Немцов организовывал этот марш мира, его потом убили.
Нємцов, Нємцов, Новодворська. Я думаю, що це саме ті люди, яких убрали для того, фізично устранили, для того, щоб не було соратників у нас. Да й ви в Україні знаходитеся теж, скажімо, під загрозою життя.
Понимаете, конечно, и сейчас в России есть люди, которые все время выступают против войны. Да, но для того, чтобы Вот как-то было большое количество, нужны какие-то эмоциональные события. И вот, возможно, эта ваша идея женской ходы, она встряхнет и российских пацифистов тоже. Потому что я очень надеюсь, что вот эта инициатива поднимет волну и в России тоже, потому что, понимаете, тут недостаточно идти только к этой границе. Идеально было бы идти и к границе Украины и России тоже со стороны России и призывать всех вообще прекращать военные действия. Вот мне кажется, что это был такой бы идеальный бы схема.
Розумієте, пані Олю, я зараз турбуюся за, скажімо, за внутрішній стан України, тому що не здолати ніколи зовнішнього ворога, коли ти не здолаєш внутрішнього. А в нас не вороги люди, які живуть в Донецьку, це наші співвітчизники, це люди, які хочуть мирного неба, які хочуть жити і мати, як ти казав, свої сім'ї і не кидати свої домівки, бо їм нема куди йти, розумієте? І тільки тому вони там залишилися, не тому, що вони підтримують там одних чи інших, їм все одно хто там, скажімо так, по великому рахунку, але вони хочуть мирного співіснування.
Я это прекрасно понимаю, но мне кажется, что если не будет такого же движения и в России тоже, да, чтобы все наемники вернулись домой и оставили в покое Украину. Вот мне кажется, вот такое общее движение, оно может привести к тому результату.
А ви готові нам, скажімо, протягнути руку допомоги, очолити такий рух з сторони Росії?
Я сделаю все, что от меня зависит, для того, чтобы в России тоже это началось. Ведь мы в свое время тогда, в 2014 году, создавали российское антивоенное движение как раз для этого, для того, чтобы остановить братоубийственную войну.
То це була б і допомога українському деволю, дуже серйозна, потужна, для того, щоб Микола Григорович Маломуж, до якого ми зверталися, жіночий рух, бо ми його, коли він робив там рух за майбутнє України, потім народні збори, то ми, жінки, його підтримали. Ми сказали, що ви лідер нашої нації, а то ходили прямо, просили, що дуже просимо допомогти, бо зорганізувати такий хід, це не тако собі сіли втрьох поговорили, зробили ляльку-мотанку і пішли. А це треба і кошт, звичайно, і це треба для того, щоб, скажімо, супутствували нам, як Господь Бог супутствуватиме, і люди підуть. Але, як той казав, щоб...
Но есть и специальные службы, которые, собственно, должны помогать, по большому счету.
Так.
И есть средства массовой информации, которые должны про это знать, да, и чтобы вот все это вместе привело к тому, чтобы мы смогли Ну, мне кажется, просто что еще-то нам остается?
Пані Оля, сильно на средства массовой информации, как вы говорите, я не рассчитываю.
Это понятно.
Но я рассчитываю, что вот журналист я и вот эта маленькая телекомпания «Stolica», которую, да, мы показываем позитив, стараємося правду показувати, як вона є, підтримуємо ж того ж Маломужа, і по вас є публікації, і про Розумовського, про козачий рух нас, і про громадські організації.
Замечательная телекомпания.
То я таки розраховую, що оцим медійним маленьким вогником в цьому буде дійстві, буде, яке ми збираємося зробити ході цьому стресу, що таке ця столиця буде як основа, тому що я, як би сказати, керую ситуацією, і це не олігархічний якийсь канал, чи не общественное телевидение, или радио за деньги, наприклад, Порошенка там, или Ахметова. То я тут розраховую, що журналісти, волонтери долучаться, і навіть через наш медійний простір, через інтернет, а зараз все. У нас є в 17 країнах світу є журналісти. Сьогодні я буду говорити сьогодні одним з них, це Сергій Кабут, наш кореспондент з Нью-Йорку.
Потрясающе.
В 11 годині в мене буде скайп, у нас ми і такі телемости з Маломужем ми проводимо, це Америка. А от, і ми тішимося з того, це досить потужний, серйозний журналіст, людина, яка підказує, нам допомагає. То я дуже розраховую, що інші є, той же в Іраку, наприклад, Усама Аль-Саїд, який теж дає свої коментарі, той же Алекс Лінкінс, який в нас є в Лондоні, в Англії, той же Даніла Байстри, який в нас є в Чехословакії, той же Моніка Бенхаунс, яка в нас є в Німеччині, в Баварії, і поки в 17 країнах журналісти, які, я дуже впевнена і дуже вірю в те, що вони саме допоможуть висвітлити нашу ходу і донести до ЗМІ, скажімо, світових, що ми хочемо, що ми робимо і хто ми такі. А в Україні, крім на себе, особисто, власно, тому що я не збираюся йти в політику, я не збираюся йти в президенти, я не є політична структура. Жіночий рух – це громадянський рух, я вже казала і кажу, щоб виявити активно громадянських жінок, щоб вони сьогодні могли представляти громади, щоб могли представляти профсоюзи, бо, на мою думку, саме жіночі профсоюзи по профільно, наприклад, ті ж вчителя, ті ж, ну, різні галузі, медики мають бути представлені в Верховній Раді, як, наприклад, в Швейцарії, аграрна країна, там 13 з 26 в Нижній палаті аграріїв, і вони лобіюють аграрний бізнес, а в нас в Верховній Раді командири батальйонів, там це дуже добре, але Це виходить, що у нас має завжди бути війна, тому що командири батальйонів, які не зупиняють війну чомусь, вже стільки часу проходить, а оце такі моменти, понімаєте?
Да, Россия сейчас хочет военного назначить послом, чтобы, видимо, война никогда не заканчивалась.
Кого назначить?
Военного Бабича, Михаила Бабича пытается Россия назначить послом в Украину. Человек, который закончил Рязанское военно-воздушное училище связи, у которого опыт работы, он воевал в ВДВ, потом воевал, работал в ГРУ, поэтому, ну вот.
Я, ви знаєте, я дуже стішилася, що ви назвали саме фамілію Маломужа. Чому? Це не тому, що піар Маломужу, а насправді нема кому в Україні. Нема кому. А він дуже інтелігентний, я його дуже близько знаю. Я з ним працюю багато часу на його площадці. Дуже інтелігентна, виважена, високопорядна людина, яка професіонал, спеціаліст, який може представляти Україну в світі, якого є зв'язки в світі.
Есть необходимый уровень отношений международных.
Так, Так, міжнародних. Більш того, він абсолютно знає всіх цих олігархів знизу, і навіть коли КДБ архіви хотіли вивезти в Росію, він теж був от, саме завдяки йому ці архіви не вийшли з України. З одної сторони це добре, а з другої сторони КДБ і СБУ в сьогоднішній день настільки вже зрослися, і ці спецслужби не можна, як би сказати, довіряти навіть Службі безпеки України. Є патріоти, я впевнена в тому, бо я навіть в Фейсбуці знаю, коли є такі провокації, де серйозні нападки, а вони мене, ці спецслужби, знають як патріота, як людину, яка робить все для того, щоб, скажімо, не було такої деескалації цього конфлікту, і людину, яка хоче розвинутого громадянського суспільства. Я більше 2 років поклала своє життя останній час. Я постійно на роботі, майже живу там. От, і на той же телеканал «Stolica», і на прес-центр, який нас, на жаль, і суди з рейдерами, бо я була влізла в кредитну історію, ситуацію. От, але для того, щоб працював цей прес-центр, для того, щоб можна було збирати круглі столи, прес-конференції, для того, щоб людям дійсно розказувати про ті події, які є, і щоб її подавати в світі, щоб був прорив, щоб була правдива інформація, а не те, що хочуть подавати провладні, скажімо, структури, їхні ж назначені громадські організації, там, благодійні і такі інші. А те дійсно, що відбувається в Україні, правда, як вона є. От, бо, на жаль, дуже, дуже в нас Страшна ситуація з демократією. Навіть вчора говорила з тим же Маломужем, якщо обласна рада приймає рішення, щоб заборонити, наприклад, народні підприємства і народних підприємців, це те, що стосується територіальних громад, це має заборонити суд, а не мають. Тобто в нас такі досить серйозні, нема обвинувачення, наприклад, Ловляда Єфремова, впевнена в тому, що білими нитками шити, потім його ж відпустять. Це робляться такі фейки для того, щоб відволікти увагу від більш глобальних таких, скажімо, моментів, страшних, яких відбувається в Україні. То через те нас, якщо ми самі себе не захистимо, якщо не допоможуть такі активісти, наприклад, з Росії, я з вами співпрацюю і багато з вами провела часу, і теж від наших жінок до вас звертаюсь, що ми хочемо, щоб ви нам, якщо це можливо, теж підсказали, допомогли як політик, як відома особистість, скажімо, в світі, тому що досвід ваших проведення заходів, акцій теж немалий. Я що? Я вела фестивалі в мирні часи «Ветерани твої Україну», понад 300, скажімо, заходів на території нашої держави Україна зробила таких до різних там державних свят. Було дуже велике такий, один на моєму досвіді було перепоховання, скажімо, загиблих солдат, пропавших безвісти в роки Великої Вітчизняної війни. Я горжуся цим заходом, це був у 9-му році на Букрині, 96 загиблих. Вот, і ми завжди казали, що не закінчується війна, поки не захоронений останній солдат. І я гордилася тим і думала, що я свою місію, свою роботу виконала. Я думала, що я житиму спокійно, вирощуватиму в своєму саду рози. Телекомпанія «Stolica», яку я обожнюю, проводитиме якісь такі, скажімо, дискусії цікаві суспільного життя, де ми зможемо проводити різні такі, скажімо, веселітельні, в тому числі, заходи і для дітей. Але трапилося так, у нас було до війни.
К сожалению, новая война нас настигла.
Да. Життя до війни у нас було 36 журналістів телекомпанії «Stolica», але коли почалися, була газета «Столична неділька», 76 дописувачів, багато людей її знають. Але коли почалися ці Майдан, все, я з камерою, з операторами пішла на Майдан, а ті журналісти, яким платились гроші, потихеньку відійшли. І, на жаль, якщо тоді було багато людей, то зараз цих журналістів осталися одиниці, і нам зараз, як ти казав, дуже трудно працювати, але ми будемо працювати і працюємо для того, щоб змінити Систему влади в Україні, щоб вона дійсно Україна варта, українці стільки винищили, стільки вбито наших дітей, стільки кров'ю, влада по лікті в крові зайшла на крові, розумієте? І якщо не відродити цю країну, дати можливість зайти тим же американським корпораціям, щоб забрати наші землі, китайці, американці, і щоб ми були латифундисти, щоб правили нами кілька сімей в Україні олігархів, які захопили владу, а щоб ми були рабами на своїй чужій землі, то це, звичайно, я не прощу собі цього і не простить історія цим людям, які Ніні, вам, бо ми знаходимося в одному місці в один час.
Одно я вам точно могу сказать, что пока не изменится Россия, пока Россия не станет нормальным демократическим государством, Украина не может спать спокойно. И в этом тоже наша такая общая, общая боль и общая задача, чтобы и жизнь в России тоже изменилась к лучшему, и тогда мы на самом деле уже до конца остановим эту войну.
Пані Олю, я з вами абсолютно погоджуюсь, закінчуючи таку нашу програмку, бо ми на наша багато роботи, нам дійсно треба ляльку-мотанку, бо завтра дитячий турнір, і нам треба завершити цю роботу, бо ми від жінок даруємо книжки, ляльки-мотанки. То я до чого хочу сказати, щоб завершити розмову таку підсумковуючу, то я хочу сказати, що багато людей в Україні от теж кажуть, ніколи ми не будемо братями, і Росію ладні, щоб мов, ми окрема держава. Да, ми окрема держава, але ми живемо в світі, а Росія займає 1/6 території світу. Розумієте? І якщо зневажати, що це огромна територія з ядерним потенціалом великим, з ядерною зброєю, з сьогодні з таким керівництвом, як Путін, вибачте, хуйло, при владі, який сьогодні підживлює цю ескалації військові і є провокатором, і є, скажімо, другом наших олігархів, тих самих, які сьогодні сепаратизм підтримують і оплачують, той самий Ахметов, і той самий Єфремов, і той самий Бойко Юрій Анатолійович, з яким я теж прикро, але працювала. А от сьогодні опозиційний так званий блок, який візьме реванш на виборах за гроші Росії, і Україна знову може опинитися там, де вона була раніше. І часи Януковича нам можуть показатися казкою, ніж те, що може чекати нас в невеликій перспективі. Бо навіть такі організації, як мирні, які приходять, та ж сама Запорізька там Народна рада, яка прийшла, спілкувалася з Ніною Миколаївною, яка казала, що казали вам? Відверто.
Ну, казали, що треба йти на Донецк, брать оружие и всех уничтожать. Я говорю, как? Вы что, ребята, вообще обалдели? Как это уничтожать? Мы ж одной крови. Он, нет, вы там все сепаратисты. Кто За Украину, те выехали, а так всех уничтожить. Я говорю, полностью уничтожить Донецк, да, чтобы осталась одна выжженная земля. Этого допустить нельзя. Вот после вот этой нашей беседы и возникло желание, и побудило желание что-то делать.
Підтримати мене в цій ході.
Да, поддержать Валентину нашу Владимировну в этом походе и призвать матерей о помощи. Потому что это хуже, не знаю даже, фашистов. Когда украинец смотрит на украинца, мужчина смотрит на женщину и говорит: а мені по барабану, мені усе одно. Я говорю, там же дети, женщины, матеря, мені усе одно. Я говорю, господи, я б своими руками, говорю, тебя задушила.
І якби це він був один, а таких є багато людей, які саме так говорять і які підживлюють саме таку позицію, що там вже немає населення, що треба йти робити зачистку, а ви військовою мовою ви розумієте, що це таке означає.
А таких много, много.
Я больше добавлю.
Так.
У меня много друзей, которые живут здесь и уехали из Донецка. И, собственно, они же предоставлены сами себе. Да? Тут тяжело и с жильем, и с работой, поэтому можно было бы, ну, теоретически, можно было бы говорить такие вещи, только если бы Украина предоставляла, во-первых, помогала всем беженцам выехать, да, всем, кто хочет. Бывают такие ситуации, когда предупреждают, приглашают все гражданское население покинуть территорию, создают все возможности для того, чтобы они здесь получили жилье и работу. После этого, ну, мы же видим даже по тем, кто здесь живет, этого нет.
Пані Оля, неправда, то, що дійсно, що таке можливо, тому що навіть коли були вибори, на той момент було 2,5 мільйони переселенців, і ці люди навіть не мали права голосу проголосувати в Україні.
Абсолютно верно. Да.
Навіть вибори
За Верховную Раду.
пройшли на місцевому рівні і за Верховну Раду без людей, без донецьких людей.
Знаю. Знаю, знаю.
Розумієте? То чому донецьких людей голоса не чути? Я сьогодні голос Донецька, хай мені що завгодно кажуть, хай кажуть, що я державний зрадник, як там деякі на мене написали в Фейсбуці, що це за державну зраду треба від Виноградової
И на самом деле, вот когда шли выборы,
позбавитися з друзів.
для меня просто было ну, удивительно узнать, что граждане страны не имеют права голосовать. Вот реально. Я не понимала вообще, каким образом это возможно.
Більше вам скажу, пані Олю, навіть коли це вже відбулося, і ми це все прекрасно знали, і такі одіозні політики, як той же Кармазін, там навіть Маріна Ставнійчук, говорили про це вже тоді, коли, не тоді, коли треба було подавати подання до ЦВК, яке в нас, до речі, нелегітимне і все таке інше. А тоді за 2-3 дні, ні, за 2-3 дні до виборів для того, щоб зробити собі особистий політичний піар.
Когда уже все закончилось. Да. Пиар.
І ці піарщики, ці партії, і ці політики, яким вже місце на політичному кладовищі достали. Я не політик і не збираюся йти в політику, але знову ж таки я кажу, що якщо не ми, то хто? Через те ми призиваємо всіх жінків, які будуть бачитися. Будь ласка, телекомпанія «Столиця», українськомовна телекомпанія «Столиця», жіночий рух «Жінки за єдність українського народу», Ольга Курносова зараз з нами вже, теж можна знайти і в Фейсбуці, генерал де Голль український, який вчора нас підтримав, Микола Григорович Маломуж з його площадкою українських народних зборів. Всі ці люди відкриті. Правий край, Сергій Розумовський, який перший сказав, що він, да, Валя, я з тобою, я тебе, праві люди за праве діло, я тебе підтримую. Козацька рада, сьогодні Кармацький Олексій Олексійович, який ще так вагається, але сказав, що треба розмовляти, тому що треба зорганізувати, що це не все так просто. Ми розуміємо, що не просто, все не просто, все дуже складно, все дуже важко. Але якщо ми не будемо йти першими, то не будуть йти за нами. Розумієте? Один чоловік мені навіть в Фейсбуці, розвідник явно, теж сказав: а чому ви це робите? Чому ви це робите? От ви така. А я кажу, бо я перша, а за мною пре народ, вибачте, будь ласка. А я на мінному полі. Якщо я впаду, піду далі, то вже за мною хтось не впаде. Являться другі люди і підуть другі люди. То я за те, що ми єдина країна, єдина родина, візьміться за руки. І не треба нас ділити, а Росію казати, що її не існує, ми не маємо права. Росія є, нам треба знаходити з нею стосунки, треба знаходити з нею дипломатичні стосунки і всякими дипломатичними способами, а хода, ми призиваємо, що це не якась там релігійна чи якась інша дія, що це жінки України, це мирна хода. Ми сьогодні її оголошуємо, вона в нас стартувала, і ми будемо давати вам всім наші щотижня репортажі, що відбувається з нашим рухом, з тими намірами і з тими людьми, які до нас долучаються, і ви будете в курсі справи. Но тільки умоляю вас, прошу на колінах, український народ, просніться, просніться, бо нас не буде. Народ народний. Нас вистрібляють, вбивають, а ви сидите в своїх селах і думаєте, що бомба попаде в сусіда. Вона сліпа, вона летить. І нею керують сьогодні, щоб нас з вами було менше, бо ми комусь заважаємо, нами воюють, нами торгують і на смертях заробляють гроші. Пора зупинити війну в Україні. Через те, будь ласка, долучайтесь, об'єднуйтесь, не спіть, просипайтеся. Все.